Готовка їжі.
Селфі?
Ні.
Съемка.
Вже Віталій приготовився, приготовився їсти.
Да, і пішов спати.
Денчик. Віталій, яке спать, просипайся вже, хватить. І, і ушов. Бунгали.
Ого.
А це закидає якусь кормушкою. Там у нас рис вариться. Там десь салат був готовий. Зараз осталось нарізати так. Салата. Міні-добитчиці. Вчора ходили десь, випросили три карася. Сьогодні без риби йдуть. Віталій, що за безпреділ, чого без риби?
Не знаю, розслабились.
Акуратненько, щоб котілок перевернув.
Де ви кидаєте? Саня,
Да.
ламайте дрова.
Кого ламать? Мене покусали сьогодні ночі хтось.
Ні, нікого ламати не треба, дрова можна поламати чуть-чуть.
Не треба на Санька дивитися, він тебе не трогав.
<laughs>
В смислі? Це він не він кусав.
Це не я.
Хто тебе знає? Боже, надо не вмитися.
Там, там два комаря зверху літає.
Я нас покусала. Мене вже не кусали.
Покусала.
Десь покусала, мені все.
Заглянь, яку там два комаря під потолком.
Бутилки з водою.